Всіх вітаю! Розпродаж ще триває листопада. Скористайтеся до 30 листопада. Вигідні пропозиції до мінус 65%, а також плюс знижки по каталогу діють. Скористайтесь, ще є час сьогодні і завтра. І трошки розповім вам пропозиції. Дуже-дуже вигідні акції. Дуже. Зараз в акції набір Натюрель, шампунь і гель 249 гривень, 360 мл з морськими мінералами, з алоє вера, 0 парабенів, без фарбників, не пересушують, зволожують, дуже дбайливий догляд на артезіанській водичці. Скористайтесь, вигідна дуже акція. Ось, в замовленні ще окремо можна придбати гель, а можна акційний набір. Далі в замовленні ще є у нас ось такий гель по 149 гривень. Якщо окремо, то по 149 гривень. Цей гель Grace and Flora, це на розпродажу також 360 мл, пудровий аромат має, квітково такий цитрусовий, дуже приємний, і він такий насичений, такий, не пересушує також, дуже мені подобається, користуюсь таким, звертайте увагу. Далі в акції, далі в акції, далі в акції наш концентрат для догляду за посудом, дерматологічно протестований, не залишає розводів, прибирає різкі запахи, 219 по акційній ціні, 500 мл, можна в концентраті, можна розводити, приємний лимонний аромат і концентрована формула. Просто він чудовий, цей засіб, дійсно гарно працює. Далі, в замовленні, зараз окремо, звичайно, немає на цей крем акції, але по каталогу він коштує, цей крем Age Reversis, антивікова серія з морськими водоростями та вітаміном С, 30 мл з SPF фактором 15, зволожуючий крем, 659 гривень по каталогу. Але він неймовірний, просто неймовірний цей крем. Далі в акції є скраб ще в ранішньому пакуванні. Ця ж серія Age Reverser з морськими водоростями та вітаміном С доктора Джевджета Туни, 80 мл, дбайливе очищення, не травмує, гарно очищує ось шкіру обличчя. І по акційній ціні такий скраб Значить, він коштує 154 гривні. Скористайтеся, дуже і дуже вигідна ціна. Дуже вигідна ціна в замовленні дві штучки. Далі в замовленні ось такий у нас є на розпродажу олівець, 01 відтінок, лате для брів. Ціна цього олівчика 145 гривень по розпродажу. Дуже гарний такий для блондинок колір. Ось зараз вам покажу. Ось такий стік, дуже профарбовує гарно, насиченість дає кольору. Ось, дуже чудово, дуже чудово. Так що скористайтеся. Далі, що ще в замовленні? У нас на розпродажу наші бази в замовленні другого тону. Дві упаковочки. Ось так він виглядає з пульверизатором, з фотофільтрами, ефект фотошопу на вашому обличчі. 30 мл. Дуже надовго вистачає, економно дуже. Така мусова гарна, гарна текстура, приємна. Ви наче зірочка, і такий ефект ліфтингу, і світловідбиття завдяки цій технології просто неймовірно. 353 гривні, 02 тон. Чудово, чудово. Так, він в каталозі коштує 500, якщо правильно пам'ятаю, 589 гривень. А можна взяти 353 гривні тільки зараз, сьогодні і завтра. Скористайтесь. І також дев'ятий відтінок, дев'ятий відтінок. Взагалі всі тони в акції дуже швидко розбирають, тому скористайтеся. Дев'ятий відтінок. Цей по акції 265 гривень. 265 гривень. Так що скористайтеся. Тональні основи дійсно дуже і дуже гарні. Гарне перекриття, просто чудове. Далі в акції бальзамчики у нас є доктора Джорджета Туни з SPF фактором 15, таке гарне пакування, зручно в сумочку з собою покласти, 15 мл, дуже і дуже надовго його вистачить. По каталогу, по акції 76 гривень лише, 76 гривень, скористайтеся. По каталогу взагалі він коштує 100 з лишнім гривень, тому дуже гарний бальзамчик, дуже гарно напитає, зволожує і захистить ваші губи. Дуже чудово. Далі Далі з мигдалем кремчики, з маслом ши з мигдалем, ще є кокос ваніль, сакура, масло ши, є марінга і масло ши, 30 мл мініатюрки по 55 гривень. І в такому гарному презентабельному пакуванні можна на подаруночки лише 55 гривень. Скористайтеся обов'язково. Акція ще діє сьогодні і завтра. Далі. Також в акції наш неймовірний лосьйон парфумований Signature. Такий розкішний, дорогий аромат має цей лосьйон. 87 гривень по акції лише. 87 гривень. Дуже гарно зволожує, напитує. І такий у нього пудровий такий аромат турецької троянди, дуже такий розкішний. Раджу, я користуюсь, мені подобається. Зверніть на нього увагу, 87 гривень замість 199, 100 мл. Далі. Наш Біохом засіб універсальний для поверхонь, веган-сертифікат, дерматологічно протестований, літр, концентрат, без хлору, без парабенів, без фосфатів, без парабенів, формальдегіду, економічний і дійсно дієвий для керамічної плитки, для мармуру, для кахелю, на різних поверхнях працює, рідкі наші формули на артезіанські водички. Просто він чудовий. І по акційній ціні 161 гривня за літр. Також зверніть увагу на цю позицію, дуже гарно. Далі в акції, що іще? Значить, у нас є масочки, але вони не в акції, а просто в каталозі є. Клієнтка взяла відбілююча люмі і з гіалуроновою кислотою по 119 гривень. Просочені концентратом, дарують зволоження таке і омолоджуючий ефект з гіалуронкою, люмі відбілюючий, колір свіжий, такий чудовий, просто такий гарний догляд, експрес-догляд. Є ще з календулою такі масочки тканеві і є ще Resurface, масочки з ретинолом, тому звертайте на них увагу. В каталозі не забувайте, що вони є. Далі хайлайтер. В акції наш палеточка хайлайтерів 385 гривень, лише 385 замість 549 гривень. Чудові кольори, просто фантастичні.
Тоненька, зручно покласти з собою, є люстерко, ось, і захисна плівочка, і ось такі чудові кольори. Ніжний такий рожевий, ніжний золотистий і така бронза ніжна. Можна створити як і на очах свій мейкап, такий тендітний, і зробити підсвічення обличчя в необхідних зонах. Звертайте увагу на ці хайлайтери. 385 гривень сьогодні і завтра ще діє ця акція. Далі, матові помади, дівчата, просто матові помади всі в акції. Це 204 колір. Стійкість до 8 годин, чіткий контур, не розмазується, заповнює всі зморшечки, не пересушує. Ви погляньте, який колір. 161 гривня замість 269. Просто неймовірний результат на ваших губах. 204 – це колір богиня. Скористайтеся, дійсно, вигідні пропозиції. Далі, бальзам після гоління чоловічий, Монсьєр. Є такий аромат у нас парфумована вода, а це бальзам після гоління. 100 мл, ось, 92 гривні, 92 гривні. Просто неймовірно. Чудова акція і чудовий догляд для чоловіків. Ось. Далі, зубна паста. Наша зубна паста з концентратом соку алої, 112 грамів. Прозора, гелева, освіжає, прибирає наліт від кави, від чаю і просто наліт на зубах. Плямок не буде від чаю, ні від кави. Дуже приємна, мені подобається така зубна паста, також 110 гривень лише в акції. Скористайтеся. Далі були в акції кремчики з ваніллю, такі мініатюрки, але вже розібрали з ванількою, з розою, з гранатою, на жаль. Ну, в наступному каталозі будуть вони, скоріш за всього. Тому є у нас такі мініатюрки чудові, поживні, зволожуючі крема для рук. Також вони були по 55 гривень в акції. Далі можна також у нас замовляти і тестери саше по різній продукції, якщо ви сумніваєтесь, і підібрати свій догляд, і декор, і догляд за обличчям, і тілом, все можна підібрати. Ось таким були замовлення моїх клієнтів. Дуже вдячна вам всім за довіру. А хто ще вагається, скористайтеся цими акціями. Дуже і дуже вигідні ціни, а головне, якісний продукт, сертифікований, Безпечний, фармацевтичні формули, концентрати. Ось, так що скористайтесь. Кому цікаво, переходьте знизу за посиланням і можете просто купити для себе як клієнт продукцію, а можете ще збільшити свою знижечку і оформити свій дисконт. І ви отримаєте іще додатково до мінус 65% і ще додатково 25%. Тому вважаю, дуже вигідна акція. Сьогодні, 29-го і завтра, 30 листопада, вона ще діє. Скористайтесь. Знизу під відео переходьте по ссылочкам, я все пропишу, тому кому цікаво, або співпраця цікава, також переходьте за посиланням або на сторіночки Instagram, приглядайте інформації, дуже багато інформації і про продукт, і про компанію, тому буду дуже рада. І дякую вам за ваші перегляди, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші пальчики вгору. Це дуже і дуже-дуже важливо для мене. Я розумію, що праця моя для вас важлива, і трішки ви можете розібратися в продукції, сподіваюся, завдяки моїм відео. Тому дуже і дуже вдячна вам. Бережіть себе, до зустрічі!